Mm-hmm. Так, ви єдине ціле, і вас одне на двох сознання, якщо взяти в загальному, одне на двох сознання. Ти щитуєш його, він щитує тебе. Ти дзеркалиш його, він дзеркалить тебе. Тобто, ви один для одного, як дзеркало таке, да? як оця клеточка. Як, ну, якщо взяти метафорично його, якщо описати, бачили зернинку з-під кави, і вона так розділена, типу, або інь янь Оце ви один одного так настільки доповнюєте і складаєтесь отак в єдине ціле таке гармонійне. Один одного підсвічуєте, один одному програми. З того, що я працюю зараз з клієнтами, те, що я бачу, то рід чоловік. Ка підсвічує рід мами. Він підсвічує мене, я підсвічую його. Тобто це все настільки дзеркальне, і знаючи оце, як ми працюємо, і він підсвічує наші перекоси. Ми його перекоси ну, наприклад, в трудовій системі. Да, ну от які є, і коли ми працюємо от, з тими перекосами, ми виводимо в ноль. І потім я кажу: Господи, дякую. Мене саме лучший чоловік на світі. Півроку назад хотіла його вбити, вкошкати, Я не знаю з хати вигнати, розвестися, що я там тільки не хотіла. Як я зараз дякую, що в мене розуму попрацювати з собою.